Шановні колеги, я Остап'юк Наталія, т'ютор фінансової академії «Актив», і ми сьогодні з вами будемо говорити, власне, на ту тему, яку я викладаю на різних курсах фінансової академії. Ми будемо говорити про підготовку до сертифікаційних іспитів з ем ес еф зе, і я точно впевнена в тому, що сьогоднішній вечір, принаймні якийсь час а, зі мною, точно буде для вас корисним. Приємний день навчатися, а приємний день для себе щось відкривати і, відповідно, а, всі ці приємні обставини будемо використовувати, безумовно, на нашу користь, тому що сьогодні однією з головних цінностей нашого з вами життя є час. І от, м, хочеться завжди використовувати кожну хвилину прагматично, продуктивно і з великою задов-, з великим задоволенням і радістю. Саме тому ми сьогодні будемо говорити з вами про те, а що ж, е, зробив екзаменатор, а, A C C A для того, щоб нас здивувати на літньому іспиті DipIFR. Ми також будемо з вами говорити про те, які зміни, а, вно-, вніс екзаменатор в програму на наступні сесії, і він про це вже офіційно заявив. М, Одразу будемо аналізувати, наскільки масштабні ці зміни і чи дійсно до них неможливо підготуватися. І, безумовно, третя частина великого, а, нашого такого спілкування – це буде про те, а як ефективно підготуватися до грудневого іспиту DipIFR у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що ж нам обіцяє екзаменатор? Коли ми з вами говоримо про іспит DipIFR, то він проходить як в очному, так і в дистанційному форматі. Колеги, і що цікаво, на сьогоднішній день літня сесія DipIFR від A C C A вперше з дві тисячі двадцятого року була навіть проведена офлайн в спеціальному центрі, належним чином обладнана і, а, мала безпекову дуже належну організацію, і колеги, які в нас складали іспит у центрі, були дуже задоволені, тому що зрозуміло було, що було спокійно, було продуктивно і не було проблем жодних з підключенням. І коли говориться про A C C A DipIFR, то, як правило, хтось може закатати, закатати так дуже сильно очі, тому що тестуються, ну, біля вісімдесяти відсотків міжнародних стандартів фінансової звітності, які сьогодні існують у використанні практичному. Але чим нас постійно дивує екзаменатор? Він трішечки уточнює свою програму і він трішечки по-іншому викладає завдання іспиту. Як це буває? В грудні дві тисячі двадцять четвертого року, скажу відверто, екзаменатор нас налякав, тому що він раптом почав називати підприємства іменами героїв казок братів Гримм. Ну, така собі асоціація, і я вам скажу чесно, ми вже в літній сесії готували себе навіть до такої несподіванки, тому що колеги трішечки навіть розгублювалися.
В сесіях двадцять третього — двадцять четвертого року екзаменатор страшно полюбляв другий і третій блок, я зараз про них буду говорити, пов'язувати між собою. Тобто, поки ви не закриєте, наприклад, два один завдання, ви до два три не зможете правильно підійти. Ось ця така комплексність, як павутинка, вона опановувала розум екзаменатора на двадцять третій — двадцять четвертий рік, але от в літній сесії DipIFR екзаменатор вибрав дискретність. Тобто він все-таки надавав більш незалежні між собою частини, де ви повинні були зробити розв'язок, зробити висновок, прокоментувати обов'язково і, відповідно, отримати результат вже без підв'язки під попереднє завдання. Цікаво, що екзаменатор завжди балансує між складністю консолідаційної задачі і наступними блоками завдань. І, наприклад, у літній сесії а, екзаменатор зробив прямо таку легку задачу на придбання дочірньої компанії, що ставало страшно, але потім ставало <laughs> все нормально, тому що він запропонував консолідаційні задачі, екзаменатор, задачу на а, розрахунок вартості інвестицій в асоційовану компанію. Тому екзаменатор завжди балансує. Якщо він не дає асоційовану компанію, він дає складнішу за структурою вартість інвестицій дочірньої компанії. І можу сказати на ось цьому балансуванні, що, спостерігаючи за екзаменатором вже біля десяти років, його завдання складають дійсно фахівці. Фахівці-методисти в освіті, які точно не перевантажать іспит чимось таким, що неможливо для здачі от таким фахівцем, як ви. Далі, а, трошечки нестандартно вчинив екзаменатор у літній сесії. Він запропонував тестування ем ес бе о два на найменшу вартість на кінець звітного періоду запасів, чого не було вже більше, мабуть, восьми років в іспиті. Тобто досить проста примітка, але все-таки вона була несподіваною. Далі, вперше надавалася задача за останніх шість років чи навіть сім років, задача на амортизовану вартість фінансових зобов'язань. Теж було несподівано, тому що ми протягом курсу завжди готуємося до комбінованих фінансових зобов'язань, а тут прямо була амортизована собівартість, нібито ми трішечки відпочивали, як влітку на морі. Далі, дивує іноді екзаменатор, це було в двадцять першому, дві тисячі двадцять першому, дві тисячі двадцять другому році, і ось в літній сесії дві тисячі двадцять п'ятого року надавав певні розрахунки в теоретичному четвертому блоці. Тобто, перш ніж відповісти на питання за ем ес еф зе вісім щодо сегментів звітності за сегментами, нам потрібно було зробити такі легкі, але розрахунки. Цього вже не було біля трьох років. Ну і, безумовно, в літньому, в літній сесії дві тисячі двадцять п'ятого року було тестування питань розкриття і підготовки звітності за стійким, про стійкий розвиток. Колеги, в цьому є навіть невеличка підказка, тому що оновлення програми було внесено, зроблено в дві тисячі двадцять четвертому році, і ми вже відповідно до тих оновлень готувалися і на грудень здавати іспит в частині звітності по стійковому розвитку, і на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Але екзаменатор ніби на то нам дав час. Будь ласка, підготуйтеся, усвідомте, що ось ці зміни тепер будуть завжди тестуватися. Тому, колеги, виходячи з цього стилю екзаменатора, ми сьогодні з вами навіть трішечки будемо заглядувати в його голову, що він може нам дати на іспиті в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що сьогодні відбувається у екзаменатора в офіційній програмі? Це те, що він технічно добре почистив програму. А біля двадцяти оновлень пов'язано з тим, що уточнена термінологія під нові прийняті стандарти. Тобто це технічне уточнення, десь забрано якийсь термін, десь узгоджено якийсь термін чи поняття, тому цього боятися не варто, зміст залишився той самий. Однак щодо змістовної частини програми нас чекає фактично два глобальні напрями. Екзаменатор закріпився в тому, що він буде тестувати питання звітності за стійким розвитком. Колеги, ми разом з колегами, незважаючи на те, що я готую матеріал, ми його опрацьовуємо з методистами і редакторами, але ми завжди з колегами дуже багато обговорюємо, а що ж може бути на іспиті. І от, а коли ми працювали зі звітністю по стійкому розвитку, ми структурували ці дані, які є теоретичними, які є завжди не зовсім такими, знаєте, приємними для бухгалтера, який звик спілкуватися цифрами. Ми структурували блоками, і колеги досить легко розкривали саме цю теоретичну частину. Це було нескладно. Скажу навіть більше, для українських бухгалтерів ця новинка і ця зміна не є проблемою, тому що з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми з вами знайомі зі звітом про управління, а звітність за стійким розвитком, по якій прийнято вже два міжнародних стандарти ес один, ем ес еф зе ес один і ем ес еф зе ес два, вони дуже-дуже наближені до звітності про управління, тому для вас точно не складуть жодної проблеми для того, щоб це розказати. Ну і крім того, вже екзаменатор включає в програму в частині питань щодо розкриттів у фінансовій звітності новинки, які пов'язані з МСФЗ вісімнадцять та МСФЗ дев'ятнадцять. Мені здається, що таке тестування буде все-таки висвітлюватися в теоретичному блоці. Ну, але під час наших вебінарів і під час наших зум-зустрічей, де ми багато спілкуємося під час безпосередньо курсу інтенсив, ми все рівно будемо пропрацьовувати гіпотези, яким чином екзаменатор може протестувати ту чи ін-, ту чи іншу вимогу. Але що приємного, незважаючи на те, що вже в програму, яка говорить про зміст іспиту на грудень двадцять п'ятого року і на червень двадцять шостого року, включені питання по МСФЗ вісімнадцять і МСФЗ дев'ятнадцять, все-таки виходячи із послідовності, із такої, знаєте, британської якоїсь точності, я розумію, що все-таки тестування з цих нових стандартів у нас буде відбуватися більше у двадцять шостому році. Хоча це не означає, що ми не будемо готуватися з вами і вже на грудневу сесію DipIFR до того, щоб правильно викласти свою думку. А тепер, колеги, з чим ми будемо з вами працювати? Іспит DipIFR на сьогоднішній день, тому що періодично балансування завдань змінюється, але тільки в балах. Структура іспиту DipIFR на сьогоднішній день вона є досить сталою вже більше ніж п'ять років. Перша частина – це завжди консолідаційне завдання. Що таке консолідаційна задача? Вам надають вихідні дані материнської компанії, дочірньої компанії, в частині або балансу, або звіту про сукупний дохід. Далі надають декілька приміток або про виправлення помилок, або якісь додаткові операції, які ще не відображені в звітності або материнської, або дочірньої компанії, і просять підготувати консолідований звіт, чи про фінансовий стан, чи звіт про сукупний дохід. Відповідно, це завдання, воно не потребує розмов, воно не потребує коментарів, воно потребує тільки розрахунків у чіткій послідовності і займає двадцять п'ять балів. Далі в нас будуть три блоки. Другий і третій блок – це мікс. Ви маєте зробити розрахунки і обов'язково з посиланням на відповідні МСФЗ прокоментувати, а що ці розрахунки означали, яким чином вони будуть відображені у звітності, і відобразити у своїй відповіді всю логіку ваших розрахунків і логіку вашої думки. Колеги, одразу забігаючи трішечки наперед, розкажу про те, що A C C A постійно удосконалює себе. Дуже динамічна система і така структура, яка допомагає фактично матеріалами, щоб ми усвідомили, а яким чином нам найкраще здавати іспит. Так от, на нашому курсі, привідкриваю трішечки такі закулісся, а ми починаємо з того, що з перших вебінарів пропрацюємо звіти екзаменатора. В звітах екзаменатора завжди наголошується на тому, які помилки були найпоширеніші у відповідній сесії, а ми охоплюємо звіти десь за чотири останні сесії, тому що а, іспит, він має певні сценарії, теж я зараз про них розкажу. І в цих звітах екзаменатор завжди підкреслює, що, будь ласка, пояснюйте розрахунки, будь ласка, говоріть словами, ну не говоріть, а описуйте словами, а які наслідки тієї чи іншої операції. Чому так вимагає A C C A? Тримач диплому, да, тобто власник диплому A C C A, він засвідчує можливість не тільки продемонструвати конкретні алгоритми ем ес еф зе, але й прокоментувати нестандартні ситуації, хоча всі нестандартні ситуації в сценаріях DipIFR, вони досить стандартні і нам знайомі, скажу відверто, тобто я не хочу вас лякати, що це неможливо здати. Можливо. Відповідно, другий, третій блок рахуємо і обов'язково пояснюємо. Четвертий блок, по ідеї, він має бути теоретичним. Тобто, ну, наприклад, можуть вас запитати, яким чином нараховується амортизація нематеріальних активів і які є методи подальшої оцінки вартості нематеріальних активів, або протестувати ем ес бе о сорок в частині тих моделей подальшого обліку, які можуть застосовуватися. Тобто більше пояснення, яке вимагає володіння основними тезами тих стандартів, які тестуються. Ще один такий момент – це намагання завчити. От якщо ми тільки завчу, заучуємо, намагаємося просто вкласти в свою голову те, що незрозуміло, скажу по-чесному, результати не завжди хороші. Тому в нас на вебінарах ми багато пояснюємо, багато обговорюємо, ми ставимо одне одному питання тільки для того, щоб в процесі цих дискусій колеги не просто розуміли самі, а ще й давали можливість зрозуміти іншим, а як же можна підійти до цієї задачі, чи як можна по-іншому трактувати ті чи інші положення. Отже, колеги, а зараз я хочу попросити, щоб ви трішечки зі мною попрацювали, не тільки послухали. Тому якщо ви там заповнюєте таксономію, або, наприклад, пишете примітки, відкладіть рівно на п'ять хвилиночок і порахуйте зі мною. Зверніть, будь ласка, увагу. Така задача по валюті вже зустрічалася в іспиті DipIFR за останніх п'ять років тричі. А я не буду гарантувати, що вона обов'язково в такому вигляді буде в грудні, але досить можливо. Тому що, як правило, валютні задачі Вони нібито, знаєте, кактуси, вони трішечки відлякують людей, і тому в грудні може бути така задача застосована. Отже, що ми маємо? А, в січні Епсилон придбала партію товарів для перепродажу у іноземного постачальника. А вже ця фраза нам говорить про те, що в нас будуть використовуватися валютні різниці. А була варта, вказана вартість покупки шістсот тисяч франків, а функціональна валюта A C C A DipIFR – це долар, тобто точно будемо перераховувати. І Епсилон виплатила ці заборгованості тридцятого квітня, придбавши першого січня. Зразу ми кидаємо таку поведінку, першого січня придбали, угу, тридцятого квітня заплатили, тобто на тридцять перше березня, на кінець проміжного звітного періоду, у нас буде заборгованість, причому вона буде монетарною, да? Тобто ми автоматом аналізуємо умови задачі. У період з першого січня по тридцять перше березня Епсилон продала сімдесят п'ять відсотків із цих придбаних товарів а, вітчизняним покупцям на загальну суму в розмірі сто двадцять тисяч доларів. Те, що було придбано за франки, було оприбутковано в доларах і тепер було продано. Причому м, продала товари вітчизняним покупцям на сто двадцять тисяч доларів, ми розуміємо, що це дохід. Станом на тридцять перше березня керівництво точно підрахувало, що запаси, які залишилися після продажу сімдесят п'ять відсотків, коштують тридцять дев'ять тисяч доларів. І тут ми з вами дуже обережненько наштовхуємося на ем ес бе у два. Отже, ми повинні будемо з вами порахувати залишок запасів, тобто фактично заповнити уявно так, м, літачок по рахуночку запаси, і відповідно нам потрібно буде заповнити, скільки надійшло, скільки вибуло сімдесят п'ять відсотків, і далі вийти на сальдо, порівняти з вартістю сумою тридцять дев'ять тисяч доларів. Тобто в нас іде вже тестування двох стандартів. Наше завдання, яке є в цій задачі, обов'язково окреслити використання двох стандартів, обов'язково, і далі ми повинні з вами одразу викреслити те, що ми точно не будемо використовувати при рішенні. Зверніть увагу, нас просять підготувати виписки на тридцять перше березня дві тисячі п'ятого року. Колеги, вернуся до попереднього слайду. А скажіть мені, будь ласка, яку точно, м, цифру, які дані точно ми не будемо використовувати з цього слайду? От прямо відвернемося. І, до речі, екзаменатор іноді саме в валютних задачах нас тестує, наскільки ми розуміємо, а що будемо використовувати, що ні. Подивіться, будь ласка, першого січня придбання, тридцять першого березня у нас звітна дата, тридцятого квітня у нас оплата.
А потрібно підготувати виписки на тридцять перше березня. Що проігноруємо? тридцяте квітня спокійно, без нервів, ми знаємо, що нас тестують на те, щоб ми не почали тулити, я перепрошую за таку термінологію, три сімдесят п'ять кудись. Отже, що ми будемо робити? Колеги, де б ви не готувалися, ви маєте запам'ятати, що у DipIFR ви ставите перший, першу таку кліпсу. Це дата, на яку просить екзаменатор порахувати виписки в звітності. Це перше, що ви повинні робити в будь-якому випадку, тобто фіксуєте звітну дату. Таким чином ви фіксуєте свою увагу, і вона не буде бігати між різними датами і не буде бігати між різними показниками. Другий крок – ми повинні оприбуткувати на дату операції наші товари в перерахунку на валютний курс і зафіксувати кредиторську заборгованість. Отже, ми фіксуємо кореспонденцію товари дебет, кредит, кредиторська заборгованість шістсот тисяч франків в перерахунку за курсом долару чотири франки до одного долара сто п'ятдесят тисяч доларів. Колеги, екзаменатор дуже рідко виставляє мега якісь інтелектуальні завдання, але дуже любить з нами погратися. Наприклад, обмінний курс франки до долара. Як правило, на восьмому вебінарі у нас завжди починається така невеличка перепалка бухгалтерів. Вони кажуть, так, Наталю, двісті сорок тисяч, шістсот тисяч франків, двісті сорок тисяч. І тільки тоді, коли я прошу і кажу, а точно, придивляються франки до долара. Тобто, якщо шістсот франків, шістсот тисяч франків, а чотири франки до одного долара, то ми шістсот повинні поділити на чотири. Отакий зворотній зв'язок, а ми ж з вами звикаємо завжди перераховувати множення. Тому будьте обережні, це теж впливає на точність задачі. Ми показали оприбуткування сто п'ятдесят тисяч доларів, шістсот тисяч франків, сто п'ятдесят тисяч доларів. Далі ми вже знаємо, що це монетарна кредиторська заборгованість і будемо її чатувати. Отже, ми з вами оприбуткували. Тепер з січня по березень нам було сказано, що було продано сімдесят п'ять відсотків наших товарів. Тобто сімдесят п'ять відсотків від ста п'ятдесяти тисяч доларів – це собівартість проданих товарів, та наш дев'яностий рахуночок. Фіксуємо сто п'ятдесят на сімдесят п'ять відсотків, сто дванадцять п'ятсот – це списані товари. А далі фіксуємо дохід від продажу. Нам було сказано, що з рахунками-фактурами ми продали на сто двадцять тисяч доларів. Таким чином, на кінець звітного періоду у нас залишаються запаси сто двадцять тисяч, ні, перепрошую, сто п'ятдесят тисяч, які були оприбутковані першого січня, і на тридцять перше березня залишилося за мінусом проданих сімдесят п'ять відсотків тридцять сім п'ятсот. Ми пам'ятаємо балансова вартість нашого літачка по запасах тридцять сім п'ятсот.
Ми дожили до тридцять першого березня. Перш за все, не ведемося на таку, знаєте, крючечок, який виставляє нам екзаменатор. Ми бачимо, що курс три і вісім франка за один долар. Тобто ми пам'ятаємо, що у нас є кредиторська монетарна заборгованість, і, відповідно, ми повинні її перерахувати за курсом на тридцять перше нуль третє, відповідно до вимог ем ес бе о двадцять один. Перерахували сто п'ятдесят сім вісімсот дев'яносто п'ять. Кредиторка була першого січня сто п'ятдесят тисяч доларів, стала більша на сім тисяч вісімсот дев'яносто п'ять доларів. Відповідно, ми розуміємо, що це збиток від курсових різниць, який відображається в звіті про прибутки-збитки, і кредит кредиторська заборгованість, яка теж збільшується. Одночасно ми пам'ятаємо, що згідно з умовами задачі сальдо а, наших запасів, відповідно до ем ес бе о два, ми повинні порівняти з тією вартістю, чистою реалізаційною вартістю запасів, яка є на ринку станом тридцять перше нуль третє, тридцять дев'ять тисяч. Ми розуміємо, що тридцять дев'ять більше, ніж тридцять сім п'ятсот. Якщо в нас облікова вартість запасів менша, ми просто повинні написати висновок згідно з ем ес бе о два, що ми повинні в балансі відріз-, відобразити найменшу з двох вартостей, балансову або чисту вартість реалізації, в даному випадку ми нічого не робимо. Колеги, ось такий невеличкий аналіз. В іспиті грудня двадцять четвертого року було продовження, було також придбання основних засобів у валюті. Теж цікава була задача, ми будемо її пропрацьовувати, вже пропрацьовували на вебінарах до літньої сесії, будемо прор-, пропрацьовувати до грудні, до грудневої сесії. Але ось ваше завдання – звітна дата, показати, який залишок запасів на тридцять перше нуль третє, показати, який у нас результат від перерахунку курсових різниць по монетарній кредиторській заборгованості, і в цьому і буде полягати задача. Да? Ми постійно з вами говорили, обговорювали. Колеги, ви можете готуватися, безумовно, самостійно, ви можете готуватися з т'ютором, але що ви повинні пропрацювати? Ви повинні бути готовими до несподіваних назв, до несподіваних завдань, очікування, що буде набагато складніше, як правило, перетворюють а, те, що дуже багато бухгалтерів, я сама, <laughs> коли готувалася до іспиту DipIFR, я коли дивилася на задачі в перші місяці, в мене ставало серце. Але коли ти відробляєш собі ось ці точкові моменти, звітна дата, що було першим, що було другим, що мені треба порахувати, ніякої плутанини немає, ти розумієш, що все є логічним і все, до всього можна підготуватися. І, відповідно, ми можемо з вами досить чітко відпрацювати ці моменти. А, і далі, як же утри-, е, уникнути ось цієї пастки несподіванки і заучування, просто заучування? Колеги, перш за все, це має бути дисципліна. Дисципліна, що ви маєте п'ять разів у тиждень виділяти по дві-три години і реально готуватися до іспиту. На жаль, я не можу вам надати якогось чудового інструменту, який би, такого дивовижного інструменту, який би сказав, що от я зараз сяду, за тиждень почитаю і здам. При сьогоднішній структурі іспиту такого шансу немає. Потрібно готуватися послідовно і бажано за чотири місяці. Доступне пояснення. Колеги, знаходьте тих т'юторів, які пояснять зміст, які пояснять ключі до того, як вам діяти. Тому що як вирішити облікові питання, ви точно знаєте. А як читати задачу так, щоб зрозуміти, як її розв'язати, шукайте свого т'ютора, тому що коли вам пояснюють доступно, ви відкриваєте для себе цілий світ. Динаміка повторень. Обов'язково вибирайте той курс, який буде робити як павутинку вас, і, відповідно, ви будете повторювати, повторювати, повторювати. Фінансова академія пропонує вам комплексну практичну підготовку до іспиту DipIFR. Що вона включає? Вона включає основи міжнародних стандартів фінансової звітності, далі практикум як підготовка до A C C A DipIFR, а також, безумовно, сам курс інтенсив. Чим відрізняються ці курси? М С Ф З основи, а також практикум ви проходите при підтримці т'ютора на основі навчання за відеоуроками, спілкування на порталі з т'ютором, і ви послідовно проходите кожен крок. Інтенсив – це щотижневі зустрічі з т'ютором протягом вебінарів, тобто це живі м, зустрічі, коли ви ставите питання відповідно до тієї теми, яка розглядається, і, безумовно, робите домашні завдання, працюєте в онлайн-тренажері і виходите на іспит DipIFR. Ці три курси, вони пропонуються сьогодні і, безумовно, вони теж пропонуються для того, щоб ви покращили свої навики, щоб ви розвивали себе у професійній сфері, а також у сфері витривалості. Менеджери будуть вам нагадувати, що ви навчаєтеся, уточнювати, де ваші домашні завдання. Тобто знову ви будете не під контролем, але в турботі. Вам будуть обережно нагадувати, що час здати домашнє завдання для того, щоб ви таки завершили навчання і були успішними в цьому процесі, тому що нам не все одно, а нам цікаво, щоб ви отримали справжній результат. Насправді, саме головне в житті – зустрітися з собою. І, відповідно, в цій зустрічі починається найкраще зростання і професійні, і особистісні, і, безумовно, відкривається трішечки інший світ радості від того, що ти займаєшся саме тим, чим тобі подобається. Якщо ми правильно використовуємо час свого життя, то це вже такий значний крок до того, щоб це життя перетворити на, знаєте, хороше відкриття добрих людей, класних фінансових можливостей і, безумовно, кар'єрного зростання. Тому що цей світ, він повний неймовірних можливостей. І я сьогодні процитую одного з героїв мого улюбленого фільму «Готель Меріголд. Заселення продовжується». Один із героїв, якому було біля сімдесяти років, закохався. І він ніяк не міг налаштувати побачення з жінкою, яка йому подобається, їй теж біля сімдесяти. Він пробував і так, і так, щось воно не йшло, або йшло дуже помаленьку, і він сказав таку цікаву фразу. Це життя дуже неприємне тим, що в ньому є стільки багато можливостей, а я їх ніяк не можу використати через свою несміливість. Колеги, я вам бажаю відкрити в собі, в діалозі з собою ту сміливість, яка сьогодні вам необхідна.